Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні у нас 11 вересня, ми проводимо комісію нашу з питань, постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я при Ставищенській селищній раді. У нас сьогодні в порядку денному 12 питань. Є ще 13? 13 питань, значить, це в мене не той протокол. Угу. Ага, до статуту Трицентру. Так, є у нас 13 питань. Прошу вас ознайомитись, у вас в руках порядок денний нашої комісії. Хто за те, щоб даний порядок затвердити як порядок денний комісії? Прошу голосувати. Прийняти за основу. Угу, дякую. І в цілому. Є якісь зауваження, доповнення? Немає. Прошу проголосувати в цілому. Одноголосно. Дякую. Так, хорошо. У нас в порядку денному питання відділу освіти. Це питання з 3 по
10.
10 включно. Ви не проти, щоб ми їх розглянули всі пакетом? Інна Вікторівна нас зараз ознайомить з ними по черзі, і ми зможемо зрозуміти, що у нас. Перше питання – це зміни до положення відділу освіти. Це ті загальні зміни, які ми вносимо в зв'язку з новими законодавчими нормами.
Да.
Угу.
Всі питання стосуються внесення змін про постанову про деякі питання територіального устрою. Там змінюються адміністративні одиниці селища міського типу, змінюються на назва на селище. І ми в усіх цих наших вісьми статутах і в одному, сіми статутах і в одному положенні змінюємо СМТ на в селище, да, в пунктах про юридичну адресу.
Селище.
І у статуті Золотої рибки Ставищенського закладу дошкільної освіти, відповідно до рішення нашої селищної ради, ми змінюємо назву вулиці Першотравнева на Свободи.
Це теж в зв'язку із прийнятими сесією рішення про перейменування.
Да, в зв'язку з прийнятим рішенням, Про перейменування.
Отже, вносяться зміни до положення відділу освіти Ставищенської селищної ради, статуту Ставищенського комунального закладу «Крокус», комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр», комунальної установи Ставищенський центр професійного розвитку. Там адреса вже була поміняна, да?
Да, адреса була змінена.
Да. Ставищенського ліцею номер 1, номер 2, дошкільного закладу «Золота рибка» і дошкільного закладу «Сонечко».
Всім все зрозуміло, да? В один із пунктів, де вказана юридична адреса, вони хочуть внести зміну, і це правильно, іначе статут не є правомочним. Прошу голосувати пакетом за дані питання. Хто за? Дякую, Ірина Вікторівна.
Дякую.
Дякую.
Слідуюче питання у нас по Центру первинної медико-санітарної допомоги. Слухаємо вас. Будь ласка.
Так, міжсесійний період у нас підписали ми додаткові угоди за пакетами інтерна на 48 800 і 219 600 психічне здоров'я. І ми вносимо зміни у доходи від коштів НСЗУ, в фінансовий план та витратну частину на загальну суму 268 тисяч 400 гривень.
Це в межах вашого фінансування від НСЗУ.
Від НСЗУ, так.
Від НСЗУ. Угу. Що значить пакет інтерна? Ви будете вести інтерна?
Вже є з серпня місяця, да.
У вас є інтерн.
Так.
А біля кого він цей інтерн?
Керівник, це директор знає, я не вникаю в такі питання.
Не в курсі. Ясно. Ну, це хорошо.
Хто там затверджений керівник.
Є інтерн, значить, може потім буде ще один молодий.
Уже на да, місяць був тут, а зараз вже на Києві Богомольця, по-моєму.
У нас є. Угу. Добре, це хороша справа.
Да. Головне, щоб залишилось.
Ну да, ну да.
А для цього треба житло.
Ясно. Ну, будемо старатися, думаємо. Я думаю, що це така справа, яка всім нам потрібна, всій громаді.
Так, так.
Є питання?
Ні, все зрозуміло.
Все зрозуміло. Прошу голосувати про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.09.23 року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Хто за? Угу, дякую.
Все, дякую.
Дякую.
Сергій Григорович, я нагадую вам, у вівторок, 17 числа о 14:30 бюджетна комісія. Ви доповідаєте по цьому питанню.
По фінансовому плану.
Да. Ми завжди це робили. І крім того, не забувайте про сесію. Сесія 19 числа.
Сесія 19-го.
На зв'язку.
Дякую. Дякую. До побачення.
Слідуюче питання в нас відноситься до нашого відділу соціального захисту, соціального забезпечення. Доповідачем у нас є Даценко Олександр Іванович, але сьогодні Олена Іванівна, да, ви за нього? Угу. Хорошо, слухаємо вас.
Ми плануємо внести зміни у статут територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Ставищенської селищної ради в частині зміни юридичної адреси, так само як у відділі освіти СМТ Ставище на селище Ставище.
Крім того,
Це перше питання було.
перше питання, так, постанова Кабміну вийшла 881 від 2 серпня 2024 року, якою передбачено введення фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Угу.
І ми в статут вносимо соціальну послугу, що буде цей фахівець надавати послугу із супроводу ветеранів. Це буде адаптація їх до цивільного життя, в разі потреби надавати, спрямовувати, надавати там чи то медичні, юридичні, чи центр зайнятості такі послуги, щоб спрямувати, допомогти, куди людині треба звернутися, щоб вирішити певні питання. Планується внести зміни до статуту в частині надання соціальних послуг.
Це саме статут територіального центру соціального обслуговування.
Так.
Він буде цей спеціаліст при цьому центрі.
При цьому центрі фінансуватися буде, це буде субвенція з державного бюджету.
Через Мінветерани, да?
Так.
А на роботу бере хто його?
На роботу будемо просити на сесії, щоб додали дві штатні одиниці цих фахівців.
Угу.
На роботу буде приймати директор комунального закладу.
Ну, да, оце ж по моїй інформації, що в нас таке технічне питання.
Але директор буде приймати, але
Ну, в смислі, взяти трудову книжку, але конкурс і...
є там не конкурс, там передбачено подання заявки на сайт «Є ветеран».
Угу. Угу.
Людина подає заявку, дає всі свої дані, там є вимоги до освіти, там є вимоги до проходження навчання, ну це тоді після цього буде.
Угу.
<clears throat> Заявку розглядає <clears throat> Мінветеранів. Проходить при поданні заявки, там є певний перелік питань, на які відповідає цей претендент.
Ну, по суті, це конкурс.
Потім, так, конкурс, потім ще Мінветеранів буде викликати цю людину на співбесіду.
Угу. Угу.
Далі при селищній раді, ну це так я кажу, як по постанові, при селищній раді створюється комісія, яка так само проводить співбесіду із цим претендентом і буде рекомендувати його до зарахування. Технічно так, це буде приймати на роботу директор комунального закладу терцентр, але перед цим треба пройти певну процедуру.
Угу.
Тобто спочатку Мінфін, рекомендація Мінфіну нам,
Чи є? Мінветерани.
Мінветеранів.
Мінветеранів, це Мінфін уже згадала, бо, в общем, Мінветерани рекомендує нам і тільки ту людину ми рекомендуємо знов куди?
Мінветеранів. Угу. Угу. Яку?
Діло в тому, що подали, нам прийшла остання інформація позавчора, що подали заявки дві особи.
Угу.
Хто вони не пишуть, і на сайті ми цього не бачимо.
Угу. Угу.
Тобто дві людини вже подали заявку.
Угу. Тобто ми далі проводимо співбесіду уже з тими, кого нам рекомендують.
Елемент закритого
Так.
Потім ми Знову їх заслуховуємо, і ми їх тоді куди рекомендуємо?
Да, щось таке.
До прийняття на роботу.
Рекомендуєте на призначення на роботу і саме приймає на роботу директор комунального закладу територіальний
Уже на роботу все.
Угу.
центр соціального обслуговування.
Скажіть, будь ласка, чи є вимоги у
Погребешний.
Угу.
цієї людини до освіти?
Є вимоги до освіти.
Там має бути вища освіта чи яка спеціалізована?
Це має бути освіта, вища освіта, ну там може бути і бакалавр, ну якби базова вища, має бути рівень, фахівець, може бути психолог, може бути педагог, може бути
Угу, угу.
Юрист.
юрист, і потім ще ну, такі якісь в кого, не пам'ятаю, як гуманітарій, да, і в кого там якийсь менеджмент організації, ну,
Гуманітарне спрямування.
Ну, тобто там такий доволі широкий спектр, да?
отакого.
Там, ну, все одно не просто один там соціальний працівник чи соціальна робота.
Ну, не дуже широкий. Приходили люди, запитували,
З медичною освітою може бути людина?
за медичну не пам'ятаю, ну, можна передивитися. Ну, приходили консультуватися, то в багатьох по освіті не виходить. Приносили навіть дипломи, то по освіті, але там ще й на сайті, як вводиш свою освіту, там просто не пропускає.
Мгм.
Далі.
Вибираєш з переліку, далі ти не проходиш, тому що пише, ваша освіта не
Угу. Угу.
Ну, чітко
Не відповідає.
відповідає.
визначений та й все, да.
Да.
І ще одне питання з цього приводу, тому що мене часто запитують зараз про цю посаду, бо люди вже чули, в нас же ж швидко розходиться така інформація. Чи обов'язково для таких людей, які на цю посаду мають вийти, так? Чи обов'язково для них якесь споріднення із військовослужбовцями? Чи це мають бути члени сімей військовослужбовців, чи якісь їхні родичі?
Значить, перевага надається.
А, перевага надається, але не є обов'язковим.
Перевага. Ні, не є обов'язковим. От, ну, була вчора на нараді і кажуть, що, можливо, будуть зміни вносити, тому що ну, не всі, мало, вірніше, мало по громадах бажаючих стати саме помічником ветерана. Спочатку вони взагалі визначили критерії, що це має бути або член сім'ї загиблого, або дружина військового, дружина, мати, ну, якийсь споріднений.
Так. Угу. Угу. Ну, зрозуміло, споріднення якесь має.
Далі вони вже сказали, що надається перевага тільки такій категорії осіб, ну, далі ще буде в процесі перегляду, тому що казали, дуже, дуже мало заявок.
Угу.
Це вчора ж з наради приїхала по Білоцерківській громаді, ми ще так нормально, в лідерах 14 заяв подано. По деяких громадах взагалі заяви ні, по Білоцерківському
Із нашої громади 14? А, по
Білоцерківська, це район.
району. По району, да.
Білоцерківському району. Угу.
У нас дві. Ну, поки що ми бачимо, що дві, звіт був.
Угу. Угу.
От, то, ну так, в нас ще поки що подають. І кажуть, не втрачайте шанс, тому що є можливість ці кошти, це ж кошти не з місцевого, а з державного бюджету.
Угу.
Ну, буде, да.
Ясно. Ну, будемо дивитися.
Ну, там заробітна плата.
Добре, що нас зовсім не викреслили із.
Яка заробітна плата?
Заробітна плата, спочатку чогось анонсували, що це буде 27 тисяч, ну так не.
Мгм. Ні, це вже так не вийде, це вже все вже отак,
Потім, да.
Ні, ну то має це величезна робота, і а що таке
да, відкрито. Да.
27. Потім сказали, що це буде 16 тисяч.
27 тисяч на сьогодні? Нічого.
Ну, це ж з нарахуваннями такі.
Я підходила до Кузьміних, кажу, яка там буде заробітна плата.
Треба відкинути ще 20%.
Там же ж іде від тарифної сітки 11, 11-14. Передбачена 50% надбавка по постанові за складність і напруженість праці.
Складність.
І ще там 10% може бути до як шкідливі умови праці. Ну, вона нарахувала, вона каже, ну я не можу нарахувати 16 тих, що анонсують, що буде 16.
То навіть ще менше.
Це буде, ну вона як порахувала, ну вона каже, я бачу, що це може бути 10, ну 12, ну каже, я 16 не набираю. То я не знаю, звідки вони оцю суму беруть.
Ясно.
Ну, сума то ладно, а сам процес. Я взагалі не розумію, при чому тут Мінветеранів рекомендують нам людину, і по яким критеріям ми можемо не затвердити цю людину, або навіщо тоді...
Ну, бо вони, дивіться, вони платять гроші, розумієте?
А це вони будуть платити.
Олена Олексіївна,
А якщо вони будуть?
Вони, да, да, да,
державі платиться зарплата.
А, тоді все,
да.
Вони заказують танець.
тоді нема питань.
Вони нам і дають
Тоді все.
Вона на заробітну
трансферт на зарплату цих людей.
Все.
плату.
О, тоді взагалі
Ну,
На
чудесно.
особливо, коли це робиться
заробітну. Ну, в
Тоді
вперше, то вони
них є
чудесно.
хочуть бачити, як це воно відбувається.
там фахівці різнопланові, бо вчора був заступник міністра, він розказував, що ми працюємо з цією людиною, визначаємо її рівень, її комунікацію з людьми, тобто визначаємо, як би вона могла працювати.
Ага. Ага.
Психологи так само працюють.
Я зрозуміла.
Ну, чи вона може сама надавати такі послуги по адаптації цієї людини в цивільне життя, чи вона сама не може
Якщо вона сама не адаптована, да.
Угу.
цього робити.
Зрозуміло.
От. Спочатку від них іде, а тоді вже на місці.
А контроль наш чи їхній, якщо їхня зарплата? Логічно була б тоді їхня.
За контроль мови не було.
Ну, дивіться, є роботодавець. Роботодавець, хто приймає на роботу? Терцентр.
Терцентр.
Значить, і має бути посадова інструкція.
А кошти?
І ну, при
Це ж не терцентр платить.
Ну, дивіться, у нас же теж.
чому тут? Просто терцентру надається субвенція.
Дивіться, у нас же теж вчителям кошти платить держава. Ми ж одержуємо субвенцію на зарплату вчителів, але керує ними директор школи і, відповідно,
Ну, так що? Тому
Керівник має.
начальник відділу.
вимоги буде ставити Погребешний однозначно.
Так само і те, да.
Керівника виконувати, які там звітність подавати, чи якісь там доручення, відповідно, буде ця людина, вони вже будуть контролювати, як він виконує і
Угу.
Ну, це
що він робить.
Угу.
потрібна зараз дуже справа. Головне, щоб туди не попали якісь случайні люди, тому що
Та я думаю, це ж такий фронт роботи, да.
Ну, тому вони тому і віддали на місця комісії прийняти таке, рекомендувати комісії.
щоб це не перетворилось в такий для галочки.
Да.
Ні, їм дійсно потрібна допомога.
Тобто комісія ще теж якесь буде мати слово, брати чи не брати, да?
Ну, а як же?
Буде мати, звичайно, в
І це правильно, дивіться.
Угу.
кінцевому буде комісія вирішувати, чи рекомендувати на прийняття на роботу, чи не рекомендувати.
Угу.
Угу.
Добре, це перше питання. Прошу голосувати. Зміни до статуту територіального центру соціального обслуговування. Хто за? Угу. Йдемо далі. Слідуюче питання у вас про внесення змін до положення про відділ соціального захисту. Я так розумію, що це адреса.
Ага.
Да, юридична адреса.
Це зміна юридичної адреси із СМТ на селище Ставище.
Ага. Ага. Хорошо, ну це технічна робота, ми всі зараз її робимо. Прошу голосувати.
Угу.
І оце 13-те питання. 13-те питання, можливо, це ж ми його вже розглянули в першому, ні?
А що я ж не бачу, що воно.
Ось воно, дивіться.
Зміни до статуту терцентру.
До статуту терцентра.
Я думаю, що це, мабуть, те саме аналогічне
А воно ж, мені здається,
А що, внесення змін
питання.
да, воно ж не
статуту
Ну
могло.
територіального.
да, це просто помилково вона писала рукою.
Помилково. Хорошо,
Да.
Все.
хорошо. Значить, все-таки 12.
Там це перше питання.
Да.
Це перше питання.
Тобто ви не розділяли їх? Ну, я так розумію, що тут підрозумівали, що воно розділене, а це ми обговорили його все в одному. Правильно?
Спочатку, так.
Да.
Угу.
Правильно.
Угу.
Ну, все, тоді до вас більш питань нема.
Все, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Ну і питання від відділу культури, молоді і спорту теж зміни в положення. Пункт 1.16 ми вносимо зміну, та сама юридична адреса СЩ. І треба обов'язково наголосити, мабуть, всім юридичним особам, які працюють там і в нашому відділі, відділі освіти, щоб поміняли обов'язково це на своїх робочих бланках, бо частенько.
Я хотіла, щоб ви ще переглянули всі статути.
Так, статути так само.
Ну, це буде стосуватися тільки організацій, які в Ставищах, тому що
В Ставищі.
Так вони ж всі в Ставищах і зареєстровані.
Ну, у мене в Ставищі, допустим, там у школи, то ні.
І стадіон, і школа, і
Да.
тому що ось в
клуб.
Ми обов'язково.
сільському населеному пункті, то у нас стоїть там Ставищенська селищної ради без абревіатури, а в Ставищах може бути, да.
Ставище, да. Ті, хто мають юридичну
Ні, всі ті, хто зареєстровані в Ставищі, мова
Так,
адресу в
йде.
да.
Ставищі. Ставище і наші підпорядковані підрозділи. Ми на слідуючу сесію пакетом.
І бібліотечна система, і клубна система, все має бути тут.
Так. Так, і змінити обов'язково, ці ж вчора прийшли нам новий порядок, новий затверджений діловодства, то треба змінити бланки обов'язково, бо часто ми можемо, статут може внести, а забути внести.
Колос.
Там у вас тільки оце ще і риска без риски, і без риски там.
Та що це ж, воно начебто така вроді мелоч, але можна забути це зробити.
Угу.
Прошу проголосувати, це питання 11.
Угу.
Зміни до положення про відділ культури, молоді та спорту. Хто за? Дякую всім за роботу. Ми розглянули з вами всі питання, підписуємо протокол нашої комісії.
Угу.
Рекомендуємо сесії до розгляду питань, які через неї пройшли.